Приморозок конкретний, да.
Ска- скалка тут.
Напроти дядько сидить на А вон там, на березі.
Де?
Напроти.
Вот скалка.
Добрий ранок, друзі. Ми на Дністрі. От так. Річка Ушиця. І ми будемо пробувати плотвичку і верховодочку. Розкладаємося саме. Пташки щебечуть, погодка ніби класна. Будемо пробувати. Починається діло з прикормки. Зараз будемо всі старі запаси, що є, все викидати. Що тут? Солодкий карась. Сюди. Що це? Бомба. Сюди. Що ж тут ще є? Ой, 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 ой. Хитрий лящ. Сюди. О, так. Я думаю, поки хватить, правда? Все, це з собою мусор обов'язково. На город. І? М-м, сам би їв би. Ну ні, рибі. Все рибі. Ой, щось я борщану водички, наверно.
Ого, водичка ще прохладненька. Хай постоїть трошки, якщо що, добавимо. Опа, так, ну що. Першу закинемо, що там де на настойній прикормці, так. Для проби. Ага. Раз, оснасточка, поводочок, два опариша. Вибираємо місце. Сьогодні буду ловити на блюбірд. <laughs> Вибираємо місце і недалеко кинули, закліпсувалися. Закліпсувалися. Ну, ще не впало. Ще не впало. Ого, скільки ж там метрів? О, впало. І сюди. Да, трошки, мабуть, буде не, зр... не дуже, бо сонце прям. <laughs> Ну що, треба направити око. Бо бачу, без цього діла поки ні одної, жодної кліваки немає. Давайте, хлопці. Ай, погодка класна. Сонечко пригріває. От такий столик. Як братуха каже, хмельницьке сало. Яйце яке з м'язком. М-м-м. М. Хліба треба порізати. Нарізаний? М-м. М-м. М-м.
Свіженько.
М.
До свіженького сала.
Ще, якщо що, цибулька є зелена. Переїжджаємо в друге місце. Шебутинці. От така дорога. Ой, в Шебутинці.
О, скільки води, йо-майо. А во.
Нема тут дороги.
Ну що?
Мужички що, щуку кидають?
Мужички щось ловлять, да.
Там більше ніде не стане.
Отаке.
І тільки на шелуху, Міша.
І що, тут ти не кинеш ніфіга.
Ти не станеш там більше ніде.
І тут ніде не станеш, берега повні. Ну, взагалі-то отут має бути вода, по ідеї.
По ідеї, о.
От тут во. Це повний був би Дністер, а так ще трошки не повний, но і води немало.
Да. Він не повний. Немало води.
Так, ну що, вперед. Прикормку, кормушку і воду, да? Парик. Парик есть. Блюбердик, блюберд чотири чотирнадцять в ділі.
Що є?
О, будь ласка. Реально метрів тридцять, наверное, шпульнув легенько. Зразу кліпсуюся, щоб ми більш-менш пуляли в одне місце.
Наверно, я лише.
О! Дядя Коля, блін!
Сломав чуть тягу.
Да, точно!
Дядя Коля, бля!
Я вже тут з цих з колін, з колін встав, бляха!
Ладно, я зараз їбуся.
Там побудьте ще, подразніть нас тут трохи хоч чимось.
Вряд ли сьогодні я вас подразню і сам себе.
Ні, то я хоч покльовку побачив, ёпт.
А як настояща, блін, да?
А, а ну, совсем как настоящая, да. Пустило. Піднімає. Де? Опа! І що? Фрикціон не працює. Зовсім є. Значить нічого нема. <laughs> Чи верховодка на дні?
Оце був би номер, да?
Слухай. Ну це покльовка ж, бачили?
Вітер подумав, а я тобі що казав?
Є! Бичок.
Бичків хватає.
Не.
Ні.
Потич.
Плотвічка.
О, ніхера себе, заскльовся пошли.
Монстр! Зараз буде кльов, вечірка, вечорка.
Що він казав, що
За... Зараз ми до кльового позвонимо, спитаємося, коли тут вечорка.
вечірка була, коли ми з Кримським сиділи там он, блядь.
Ну що, давай, на розмноження.
Ото хуяр.
Дергай.
Є, покльовка. Опа! Ну, напевно, сильно крупна, бо я її не відчуваю. <laughs>
Та була крупніша, як.
Да, да, наверное, та була крупніша, да.
Якби вона хоч тут мала покльовка десь так там було.
А не є, є, реально є, чую, що є. Де, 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 де.
А, ну да.
Опа!
Ні, та крупніша.
Та вона, наверное, чуєш, я ту випустив, вона, наверное, назад сіла.
Каже, наливаю, та таскаю, бля.
Ну чо, така, конечно, ну. Не цільова риба зовсім. Продовжуємо кормити точку. Бо реально дві-три плотвички я вже випустив. І якось ніби починається кльов. Ну це вже на зараз шістнадцять годин. Пробував типа кука. Не хочу. Хочу опариша. Підживляю один поки. Сам розумію, що може бути мелоч, но може краще хоч щось. Блюбік кидає. Бачите як? Блюберд. Тест чотири чотирнадцять. Кормушка тридцять грам плюс каша. Сьогодні тест такий. Ніколи такого не робив, сьогодні перший раз. Міша прийшов з пропозицією. Міша, ви як, з пропозицією чи без?
Да, ну, однозначно.
Зараз цей чувак ще нам розкаже якусь історію, у нього є куча анекдотів, <laughs> правда?
Да. Мені дуже сподобалось. Коротше, десь там Латинська Америка, мис Горн, ну, десь в тих краях. Сидять два мисливця. Один там місний якийсь індієць, другий там американець з Северної Америки. Ну і сидять, запалили костер.
Стало там щось сушиться, сушиться, щось там жариться. І цей індієць каже, питає цього американця: "Слушай, Джон, а вот белый женщина, она спереди белый, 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 и сзади белый, белый, кругом белый". Да, типа, Виннету белый, белый. Там. М. Слушай, Джон, а вот черный женщина. Она спереди черный, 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 черный. И сзади черный, черный, черный. Да, спереди. М. Значит, это был пингвин.
Так, народ, у нас клівака, дивіться, дивіться. Дивіться, що робиться. Що і все?
А я ще думав, тут.
Ну давай натяни вже. Ну що ти така? Я підтягнув. Опа, ча, та ти що?
Та вона там сидить.
Та вона вже гне, тут що капець. Що, буде фрикціон чи ні? Зараз ми подивимося. Ну що, блюбірдік щось мовчить, хоча це дуже така чутлива палка. <laughs> Значить, або мелоч. А, або нічого нема. Ні, мімо. Значить, мімо. Ну таке, о, смоктала конкретно опариша. Мішаня, буде діло. Так, це. <laughs> Такий улов.